Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розповім вам історію фразеологізму «скривитися як середа на п'ятницю». Середа і п'ятниця зв'язані одним мотузком у народній фразеології. Вислів «скривитися як середа на п'ятницю» означає перекосити, спотворити обличчя. Та якщо хтось кривиться від несмачної або різкої страви, солоної чи кислої, від болю або неприємних новин, то це зрозуміло. А от чому в середи такий пісний вигляд, коли вона поглядає на п'ятницю? Кривиться середа тому, що і сама вона, як і п'ятниця, колись була пісним днем. Раніше і в середу, і в п'ятницю не їли скоромного, тобто молока і м'яса. Друзі, у нашій мові традиції, звичаї, вірування, історія, наш менталітет. Тож вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.